Про перехоплення сімдесяти семи українських дронів відзвітувало вороже Міноборони. Із них дванадцять над Ростовською областю, де була пошкоджена вежа ліній електропередач. Переважна більшість – сорок два над Саратовською, яка від України майже за тисячу кілометрів. Очевидці викладають відео вибухів, їх чули до семи в Енгельсі та самому Саратові. У мережах пишуть, що безпілотники летіли низько з Волги. Місцеві скаржаться, що нафтобаза в Енгельсі загорілася.
Поворот вот получается на второй
А напередодні вибухнуло в Білгороді біля однієї з електропідстанцій. У центрі на деякий час зникло світло. За даними телеграм-каналу «Пепел», це загубилася російська авіабомба.
Получается, на второго она прилетела.
Росіяни завчора втратили тисячу вісімдесят своїх штиків. Про це повідомляє Генштаб. Загалом зафіксували сто шістдесят одне бойове зіткнення. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там наші сили оборони спинили сорок п'ять штурмів. двадцять три атаки відбулися на Костянтинівському відтинку, тринадцять на Лиманському. У Запорізькій області найбільш напружена ситуація поблизу Гуляйполя. На Харківщині росіяни тиснуть на Куп'янському напрямку. Там наші бійці відбили дев'ять атак. Завтра в Лондоні відбудеться зустріч президентів України та Франції Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона, а також прем'єра Великої Британії Кіра Стармера і канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Вони оцінять ситуацію в Україні, обговорять перебіг перемов з ініціативи Сполучених Штатів, спрямованих на досягнення миру. Про це Макрон повідомив у соцмережі. Він також засудив черговий масований обстріл України росіянами. Нагадаю, з п'ятниці у Сполучених Штатах тривали переговори, на яких українську сторону представляли секретар ер ен бе о Рустем Умєров та начальник Генштабу Андрій Гнатов, американську спецпосланець президента Сполучених Штатів Стівен Віткофф та зять Дональда Трампа Джаред Кушнер. Говорили про нещодавній візит Віткоффа та Кушнера до Москви, а також про рамки гарантій безпеки Україні. За результатами на сайті Держдепартаменту США оприлюднили спільну заяву, в якій, зокрема, сказано, що реальний прогрес у досягненні мирної угоди залежить від готовності Росії продемонструвати серйозну прихильність до довгострокового миру, включно з кроками до деескалації та припинення убивств. Напередодні Володимир Зеленський мав тривалу і змістовну телефонну розмову з усіма чотирма учасниками перемов у Штатах. Обговорили ключові речі, які можуть гарантувати закінчення кровопролиття та зняти загрозу третього вторгнення Росії, написав він про цю бесіду у соцмережі.